Вітаю! Я Леонід Цехановський і це мій канал Книгоогляд. Прийшов час говорити про сучасне ракетне озброєння для українських F шістнадцять. Не тільки в Румунії, в Сполучених Штатах Америки теж група українських пілотів завершила підготовку на F шістнадцять. Ми розглянемо спочатку два типи ракет повітря-повітря великої дальності. Це ракети «Метеор» від компанії M B D A. Це європейська ракета для Єврофайтер, Торнадо, Гріпен і всіх інших європейських винищувачів. І ракету американську AMRAAM A I M сто двадцять Сі сто двадцять Ді. Прошу вас підписуватись, підтримувати нас в Приваті Монобанку, всі посилання під відео. Шість європейських країн спільно працювали над цією ракетою. Це Велика Британія, Франція, Німеччина, Іспанія, Швеція і Італія. А вдосконалення для виконання вимог військово-повітряних сил відбувались в період з дві тисячі другого по дві тисячі шістнадцятий рік. чотирнадцять років вони її доводили до толку. Зараз ракета «Метеор» стоїть на озброєнні військово-повітряних сил Швеції під назвою ер бі сто один. Авіаційний концерн Сполучених, Сполучених Штатів Америки «Боїнг» теж приймав участь у цій роботі. Компанія M B D A використовує його компетенції для роботи з урядом і військово-повітряними силами, і військово-морськими силами Сполучених Штатів Америки. В Сполучених Штатах військово-повітряні сили і військово-морські сили – це два окремих замовники авіаційної техніки. Отже, компанія Boeing працює для просування цієї ракети на літаки Сполучених Штатів Америки. Безумовно, ракета «Метеор» – це прямий конкурент AMRAAM A I M сто двадцять Сі, сто двадцять Ді. Але вона має декілька переваг, що роблять «Метеор» кращою, сучасною, перспективною ракетою для дальніх повітряних боїв. Головна перевага – це прямоточний повітряно-реактивний двигун твердопаливний з дросельною заслонкою, що має можливість регулювати швидкість згорання палива. Це дуже цікаве рішення. Прямоточні двигуни, як правило, це рідинні двигуни. А тут зуміли зробити твердопаливний двигун. Це робить двигун багаторежимним і дає великі переваги в бою. Тверде паливо «Метеора» не має в своєму складі кисень, і його горіння залежить від кисню, що прийде з повітря.
Дали більше повітря – горить сильніше. Дали менше повітря – горить з меншою інтенсивністю. Двигун ракети «Метеор» працює постійно з моменту запуску до влучання в ціль. Якщо дальність велика, робота може йти на ракета може летіти на крейсерській швидкості, наприклад, два ем, дві швидкості звуку. А в районі цілі прискорити до чотирьох швидкостей звуку і мати перевагу в маневреності над ворожими винищувачами. Звичайні твердопаливні двигуни ракет всіх типів працюють по-іншому. Основа їх – це різні модифікації пороха, алюмінієвий порошок додається для збільшення імпульсу тяги. І все це просякнуто чимось на основі каучука. Порох має в своєму складі кисень і не потребує повітря. А каучука чи чогось подібного йому може бути більше або менше. Так регулюється швидкість згорання палива. На різних типах зброї треба різна швидкість згорання палива цього, в залежності від потреби. Але підпаливши пороховий заряд двигуна, виключити його вже не можна. Він згорає повністю, перед, надає ракеті велику швидкість, велику швидкість і через там десять, двадцять, сорок чи шістдесят секунд виключається. Далі ракета, люба ракета, летить по інерції, сповільнюючись через тертя об повітря. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років в авіації панувала ідея дальнього ракетного бою. Винищувач з великої дистанції запускає ракету, вона влучає, все добре, перемога отримана. В техніці цю ідею реалізувала ей ай ем сім Sparrow. На полігонах ця ракета відмінно влучала і знищувала ціль у вісімдесяти процентах випадків. Ну що ще треба? Відмінно. Але на полі бою результати були зовсім інші, набагато гіршими. Під час війни у В'єтнамі влучала тільки одна ракета Sparrow з одинадцяти. Ну якось дуже це мало. І на то були причини. Давайте ми розглянемо головні причини неуспіху ракети Sparrow в дальньому ракетному бою. Перше і головне, після пуску ракети винищувач повинен утримувати ціль в полі зору своєї бортового, свого бортового радіолокатора. Ракета приймає ехосигнал від цілі і прямує на неї, так, грубо кажучи. В маневреному бою при наявності сильної протиповітряної оборони ворога і інших винищувачів таке зробити було важко. Винищувач повинен летіти по струнці, по прямій на ціль, і він ставав легкою здобиччю для літаків ворога. Вороги атакували його, він робив маневр ухилення, все, захват зірваний, ракета пропадає. А ехосигнал пропав, значить, ракета втрачена, тому що нема куди прицілюватись.
Друга причина. Виявилось, що твердопаливні двигуни швидко розганяють ракету до чотирьох швидкостей звуку, піднімає, цей, ці двигуни піднімають ракету на велику висоту і там виключаються. Ну, ракета з прориву, двигун працює вісім-десять секунд. Далі кінчається паливо, і ракета летить по інерції і сповільнюється через опір повітря. На дальностях, близьких до максимальної дальності, вона має швидкість не більше двох швидкостей звука. При різкому маневруванні цілі ракета не може її догнати, не хватає енергії, швидкості і маневреності. Ну і третя проблема – це системи розпізнавання свій-чужий на ракеті і на літаку були недосконалими в ті часи. При зустрічі в небі е, приходилось робити такий маневр. Один літак пересікав шлях невідомим літакам під кутом дев'яносто градусів, поперек проскакував їх, і при цьому візуально е, проводив розпізнавання свій чи чужий, повідомляв по радіо, і далі ударна група літаків своїх наносила ракетний удар по ворогові. Але ж при цьому повністю втрачався фактор раптовості. Ворог починав робити протиракетний маневр і виходив з-під удару. Тому вже десь після В'єтнамської війни виникла наступна ідея. Винищувачі і їх ракети повинні бути здатні вести високоенергетичний маневрений бій, і для її реалізації була зроблена ракета М Р М ей ай ем сто двадцять. Вона стоїть на озброєнні з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До речі, F шістнадцять прекрасно зроблений саме для реалізації такого, е, такої ідеї високоенергетичного маневреного бою. Ми зараз подивимося таку ситуацію з використанням ракети ей ай ем сто двадцять. Бачимо, Р Л С винищувача бачить ціль, бортовий комп'ютер обраховує розрахункову точку зустрічі, передає ці дані в ракету, пуск, ракета летить по своїй інерціальній системі наведення і йде в розрахункову точку зустрічі. Ну, це при умові, що ціль летить рівномірно і прямолінійно. На відстані п'ятнадцять-двадцять кілометрів включається радіолокатор активної головки самонаведення ракети ей ай ем сто двадцять і далі активна головка самонаведення веде ракету до цілі. Все добре. Під час польоту ракети практично участь пілота не потрібна. Але бортова радіолокаційна станція повинна бачити ціль і супроводжувати її. Якщо ціль маневрує, то бортовий радіолокатор проводить перерахунок розрахункової точки зустрічі. Він же ж бачить і, і ціль, і свою ракету. І дає команду на ракету на зміну розрахункової точки зустрічі. І так весь час, коли відбувається маневр цілі. І це повинно бути до моменту включення радіолокатора активної головки самонаведення ракети.
Так от, для того, щоб надати пілоту можливість маневрувати в цей час, ми ж говоримо про високоенергетичний маневрний бій, зона видимості бортового радіолокатора робиться великою. В її межах літак маневрує, і ця зона складає, наприклад, у російського Су тридцять п'ять плюс-мінус шістдесят градусів, вліво, вправо, вверх, вниз. А от у Єврофайтер Тайфун це плюс-мінус сто двадцять градусів, вліво, вправо, вверх і вниз. Тобто він навіть бачить трошки собі за спину. Бортовий локатор Єврофайтера має активну фазовану антенну решітку бортового радіолокатора, а Су тридцять п'ять має пасивну фазовану антенну решітку бортового радіолокатора. Це суттєво погіршує параметри. Це головна причина недоліків Су тридцять п'ять порівняно з сучасними літаками. Ну, взагалі-то під час ближнього бою це не суттєво. Бо майже одразу ракета включає свою активну головку самонаведення, бо близько це все. А вона, а вона включає за двадцять кілометрів. Ну і далі працює своїм радіолокатором ракета. Але на великих дальностях залишається важливим фактор зменшення швидкості ракети після відпрацювання ракетного твердого паливного двигуна. Винищувач побачив ціль на дальності сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів, зробив пуск. Це пуск він зробив на дальності сто вісімдесят кілометрів. Ракета розігналась до чотирьох швидкостей звуку і рухається до цілі. На момент зустрічі з ціллю ракета пройде більше ста кілометрів, бо ціль рухається назустріч. Швидкість ракети в цей час вже буде порядка двох швидкостей звуку, а може і менше. Так, в такому випадку ціль при різкому маневрі може, може втекти від ракети. А у ракети не хватить швидкості зманеврувати. Всі варіанти ей ай ем сто двадцять, вони жорстко обмежені в масі не більше ста шістдесяти одного кілограма, в довжині не більше трьох цілих шістдесят шість сотих метра і діаметрі сто сімдесят вісім міліметрів. Інакше вони не помістяться на зовнішні підвіски натовських літаків. Під час роботи двигунів, а, а, а час роботи двигунів ей ай ем сто двадцять це вісім-десять секунд, я вже говорив. Далі вона летить, ракета, по інерції. Так от, повертаючись до Метеора, що стоїть на озброєнні військово-повітряних сил Швеції під назвою ер бі сто один, бачимо, її двигун працює постійно, а в районі цілі він просто розганяє ракету до максимальної швидкості чотири швидкості звука, і навіть втікти ціль не має ніякої можливості. На чотирьох швидкостях звука ракета її дожене завжди, любий літак, який існує зараз в світі. Не допоможе ні маневрування, ні радіоелектронні перешкоди, нічого.
Ракета дожене і знищить ціль. На дальності триста кілометрів ракета ер бі сто один, сто один може знищувати ціль, що маневрує з перевантаженням одинадцять джі. А це переважає людські можливості. Людські можливості обмежуються дев'ятьма джі. При цьому довжина ракети «Метеор» три цілих сім десятих метра, ну так, на чотири сантиметри довше, ніж обмеження натовські. Маса сто дев'яносто кілограмів, трошки важча, і діаметр сто сімдесят вісім міліметрів, строго по діаметру совпадає. Тобто цю ракету можна інтегрувати на всі натовські літаки, в тому числі і з випуска Сполучених Штатів Америки. Ціна ракети «Метеор» два мільйони доларів, при ціні ей ай ем сто двадцять ді порядка одного мільйона доларів. Звичайно, в два рази дорожча, але в багато, в декілька разів ефективніша. І дуже близька для того, щоб її все-таки можна було підвішувати на літаки Сполучених Штатів Америки, той же F шістнадцять. І займається цим компанія Boeing. Дивимось наступну схему бойових можливостей ей ай ем сто двадцять ді і ер бі сто один. Закрашений простір, простір – це зона, з якої ціль вже не може втекти. Це зона гарантованого знищення. Бойові можливості ер бі сто один більш ніж в два рази більші і кращі від класичної ей ай ем сто двадцять ді. І це важливо. Важливо, що ця ракета «Метеор», важливо, що ця ракета «Метеор» може приймати корекцію від інших літаків. І це захищає винищувач, що зробив пуск ракети. Група літаків держиться десь ода поодаль. Один, е, один зробив прорив, пустив ракети, і замість того, щоб утримувати в локаторах, він просто тікає. А літаки, які знаходяться за декілька сот кілометрів від ракети, дають радіокорекцію, бо вони бачать і ракету, і ціль. І це суттєва тактична перевага. На відео ракета бачимо, що, а на відео от ми бачимо ракету «Метеор». Два довгі повітрязабірники, що мають прямокутний переріз. Це потрібно для ефективної роботи на великих кутах атаки. Далі в них стоять дросельні заслонки, що регулюють необхідну кількість повітря. І ракета летить спочатку на крейсерській швидкості порядка двох швидкостей звука, а в районі цілі вона розганяється до чотирьох швидкостей звука. Вона має високу швидкість, високу енергію і здатна робити маневри набагато краще, ніж будь-який інший літак, що існує зараз. Це дає їй можливість мати велику перевагу на, по, саме по цьому маневреному повітряному бою.
Компанія Boeing, яка була долучена до розробок ракети «Метеор», зараз веде роботи по інтеграцію, по інтеграції цієї ракети на F шістнадцять. Тому перші літаки для України будуть озброєні, я так думаю, A I M сто двадцять C D з дальністю пуска до ста вісімдесяти кілометрів, а в подальшому у нас будуть і R B сто один, бо це європейська ракета, європейці нам їх швидше дадуть. З дальністю пуска двісті і навіть триста кілометрів. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підписуватись, прошу підтримати нас в приваті і в Монобанку, заходити на Patreon, використовувати кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення.